Ось, до речі, я тобі купила тут на фронт. Передай теж своїм побратимам. От, тому. Ой, отак. Давай, люблю, пока.
Плакав мій Донецький університет.
Пам'ятаєш, ми на таких в Маріуполі катались?
Я зараз збираюсь гулять. Ой, какнула. Блін, в лютому місяці дуже холодно. 22-й рік. Я так сумую.
Під час війни українська молодь подорослішала швидше, ніж будь-коли. Ми вчимося жити між тривогами, втратами й новинами з фронту, але не втрачаємо себе. Навіть у найтемніші дні ми створюємо проекти, у яких об'єднуємо ідеї, мрії та віру в майбутнє. Цей проект про силу бути разом, про дружбу, що тримає, коли важко, про любов, яка народжується попри страх, про сміх, який звучить тихо, але вперто, доводячи: нас не зламати. Ми воюємо на своєму фронті, фронті культури, підтримки й життя. І навіть під час війни ми маємо право дружити, любити й веселитися, бо саме в цьому наша потужність і наша перемога.